Починаючи вже з неділі, на територію України почне поширюватися поле високого атмосферного тиску з Європи. Це антициклон, і він вже почне забезпечувати нам таку більш спокійну погоду, менше вітру буде, тому що зараз, як проходять атмосферні фронти, то, звичайно, дискомфорту, окрім того, що там більше хмарності, опади і не надто високі значення температури, ще й вітер додає. То ось починаючи вже з наступного тижня, в нас буде стабілізуватися ситуація, вже буде і менше вітру, більше прояснень, більше сонячних днів і почне зростати температура. Тобто ось липень, початок липня в нас якраз таки буде досить така класична <laughs> в умовах останніх ну, десяти років, скажімо так, літня погода з досить такими, ну, вже спекотними значенням температури. Це двадцять п'ять тридцять у більшості областей, а по півдню, по Закарпаттю, подекуди і Прикарпаттю вже і вище тридцяти. Поки що про сильну спеку, сильна спека в нас класифікується з плюс тридцяти п'яти і вище. Поки що, ну, не попереджаємо, але будемо моніторити.